Зимовий спортивний привіт, друзі, канал Болхат, Олександр Мірошник, FC24. Продовжимо грати за Андрія Ярмоленка. Приємно всім перегляду. Сьогодні ми завершимо таки першу половину нашого першого сезону. Матч проти Лейпцигу я пограю, а ось там побачимо. У нас там ще останній тур групової стадії Ліги Європи, вже, в принципі, нема сенсу його грати. Можливо, там яскраві моменти. Ну, хочеться сьогодні дограти все ж таки вже грудень цього року. Бундесліга, ви бачите, ми на 15-й позиції. Ми на 15-й позиції. Виживання в Бундеслізі триває. Так, ну ось такі ми нюанси прокачуємо, тренуємося. Отже, РБ Лейпциг, Динамо Київ. Ярмоленко на своїй позиції. І ви бачите, що він трохи не відновлений. Можливо, перший тайм пограємо, а в другому вже будемо там йти на заміну, йти відпочивати. 3 голи в останньому матчі. Ха-ха. Що там, як погода, друзі? В Сумах це просто трендець. Вдень мінус 15, мінус 16, вночі мінус 21, мінус 22. Дуже холодно, давно я не пригадую, щоб так було. Но єдиний, знаєте, плюс це те, що купа снігу, все вкрито снігом. Від того, мабуть, що мороз не так відчувається. Аби це було на голу землю, то, самі розумієте, це був би треш. Так, ну завдання на матч, мені цікаво, чому два однакових. Удари у ствір там двічі, удари у ствір там один. Ну, це в нас шанси, непогані шанси виконати обидві ті завдання. І, можливо, ще оціночку наберемо. Так, хлопці, спокійно. Спокійно. Голкіпер наш виносить м'яч. Тут бос прийняв майже. Ну, але в підсумку не обробив, втратив. Всім хочу подякувати за вашу активність, за ваші коментарі. Дякую, друзі. Приємно з вами спілкуватися. Нагадую, що це в нас останній сезон. Перший, він же останній в якості гравця. Далі будемо завершувати професійну кар'єру і вже будемо там в подальшому, буде Андрій Ярмоленко очолювати якусь команду. Ну, глянемо, звісно, що які там будуть пропозиції. Можливо, сам визначусь, можливо, ви мені допоможете, можливо, там разом оберемо з тих команд, з тих пропозицій, які будуть, все ж таки, де Андрій Ярмоленко наш буде починати свій шлях у якості головного тренера футбольного клубу. Нулі поки що на табло. На виїзді ми граємо. Так, тут непогано Микола Шапаренко назад віддає. Ярмоленко в центрі ми зараз опиняємося. Непогано корпусом зіграв Андрій. А тут чому він не віддав на правий фланг? Чому? Багато питань, на які, на жаль, немає відповідей. Ну так, команда грає так собі. А ось тут непоганий розіграш. Андрій Ярмоленко отримує передачу і відкриває рахунок цій зустрічі на 25-й хвилині. Андрій Ярмоленко.
Ну і, звісно ж, покращує свою статистику. Ще один забитий м'яч до активу. Лейпциг одразу йдуть у відповідь. Ну і тут ми м'яч відібрали. Непогано. Ну, стрілочка то нам нагадує, куди бігти, але намагаюся бути поближче до м'яча. Ярмоленко. Ярмоленко п'ятою, як красиво заходить Миколу Шапаренка, той далі віддає передачу Семендьо. Ярмоленко пішов в обіграш і в підсумку втратив м'яч, але намагаємося одразу його повернути своїй команді. Пресинг, пресинг влаштовуємо тут. Тиснемо на голкіпера, там пішов я в підкат, але то нам не допомогло. Ну, як ви зрозуміли, друзі, наше «Динамо» вже по-любому буде в плей-офф Ліги Європи. Ну, навіть режисер трансляції нам не показав, але все ж таки м'яч перетнув лінію наших воріт. 1-1. Ну, так собі грає наш захист. Я не знаю, як з цим боротися. Ну, ніяк, тому що я керую одним футболістом, навіть коли я там пробував, грав за команду, то, ну, команду так собі. Ну, і звісно, що я не можу впливати на тактику. Тому, власне, і нема сенсу грати за команду. Семенджо, прошу передачу, дуже довго там розвертався. Ярмоленко непогано там вбігав в штрафний майданчик. Отже, перші 45 хвилин такий насичений перший тайм. QR-код на мій телеграм-канал, друзі, або ж знаходьте посилання в описі під відео. Ярмола, до речі, ну дуже-дуже на себе схожий. Ну, прям дуже. Дуже, як в реальному житті. Андрій Миколайович, до речі, як, власне, і Андрій Шевченко, також Миколайович. Активно розпочинає другий тайм. Розпочинають гравці Лейпцигу. Непогано тримають зараз м'яч. Підійшли все ж таки до нашого штрафного майданчику. Наші захисники намагаються відібрати м'яч. Георгій Бущан зараз вступає в гру, рятує нас. 1-1 рахунок, друзі. 1-1. Моменти ми мали, в принципі, але все ж таки більше з м'ячем Лейпциг. І, ну, мабуть, що відчувається рівень. Проте ми тримаємось. Андрій Ярмоленко вже підійшов я тут поближче до нашого захисту. Треба допомагати. Єдине, що мені, от знаєте, що не подобається дії в захисті нашої команди. Гравець підходить до гравця з м'ячем, але нічого не робить. Там, не підкат, не тисне, просто стоїть, спостерігає. Встиг віддати таку передачу на фланг, а бос цей помиляється, поспішив. Даремно він віддавав туди вперед, в дотик. Ну все, мабуть, що сил немає Ярмоли, треба йти на відпочинок. Віталій Буяльський змінює Андрія Ярмоленко. 8 оціночка, один гол. Що ще треба? 3-1. Ого, оце так пішов. Ярмола пішов, команда програла. Два завдання з трьох ми виконали. В принципі, непогано. Так, що тут? Прочитав твоє повідомлення в соцмережах після гри. Це чудово. Ти дякуєш всіх футболістів за вклад.
Друже мій. Хе-хе-хе. Так, Бундесліга, ви бачите, ми на 16-й позиції, гірники на останній сходинці. 18-та позиція. У нас 10 очок, у Шахтаря 7. Так, ну що, в принципі, можна пограти, можливо, друзі, вже тепер яскравий момент. Давайте спробуємо лише за Ярмолу. Ну, точніше, то це будуть яскраві моменти за участю нашої команди, але, як ви зрозуміли, керувати я буду саме лише Андрієм. А можна грати моменти за всю команду. Ну, давайте спробуємо, як воно вийде. Так, шоста хвилина, 0-0. Передача тут на Ярмоленка. Вперед. Помітив Семенджо, але дуже слабко. Дуже слабко. 11-метровий Ярмоленко коло позначки. А, до речі, вже ми програємо Дармштадту 0-1. Ну, зараз шанс зрівняти рахунок. Андрій Ярмоленко вклепав, вгатив. Без шансів. Таке не береться. Навіть аби голкіпер вгадав напрямок. 1-1. 1-1. Back to business. Повертаємося до гри. Так, Ярмола на подачу кутового. Рахунок, як і був, 1-1. Накидання, голкіпер забирає м'яч до рук. Ну а тепер вже кутовий коло наших воріт. Ярмола також тут підійшов допомагати. Та вибежиш ти м'яч. Ну, я не знаю, як робити. Ярмоленко не зіграв. 1-2. Ну, прикра поразка. Більше моментів після того не було. Розчарування наших вболівальників, котрі прийшли на НСК Олімпійський, друзі. Ну, поразка. Нам не звикати. Хоча Ярмола зіграв непогано. 6,9 оцінка, ну, могло бути і краще. Один забитий м'яч, ну, з 11-метрової позначки. Три завдання з трьох, ого. Плюс 15. Отут нормально все було. Ви бачите, що нам нема сенсу грати вже взагалі в Лізі Європи, але, ну, все ж таки давайте пограємо. Знову ж таки, яскраві моменти. За Ярмоленка. Завдання, що тут? Удари в ствір, один лише так. Точні передачі. Рейтинг 7 або ж 7,5. Погнали. 16 хвилина, 0-0. Ярмоленко зміщується, під ліву ногу пробиває. Голкіпер не зреагував, але там, мабуть, що не так і небезпечно було. Отримав можливість навісити чи що? Це на нас Семеню буде навішувати. Ось тут непогано підійняв. Чому низом? Треба ж було верхом навішувати. Так, наш кутовий, друзі, нулі. Нулі на табло. Вже у нас 68 хвилина. Вибито м'яч. Наша атака триває. Ярмоленко. Можна спробувати підлаштуватися під удар під ліву, не дозволяють, не пропускають. Ярмола скосили, отримав по ногах, ну ми втратили м'яч.
Штрафний від турків. Буде навішувати. Так. Ярмоленко ось тут зіграв надійно, ось тут вистрибнув. На відміну від попереднього матчу. Останні хвилини, друзі. Нулі. Нулі на табло. Касимпаша з м'ячем, удар по воротах. Наш голкіпер тут надійно зіграв і все ж таки відвів загрозу від наших воріт. 0-0. Так матч і завершено, друзі. Один бал ми набрали. Так, деталей немає. Скаут все побачив, що йому треба було. Продовжуй грати в свою гру. Так, дивимося. Попередній раунд, ну це на 16, так би мовити, Ліги Європи. Ми будемо грати проти Мілану. Ого, шансів у нас дуже небагато. От тепер треба думати, чи грати за Ярмолу, чи все ж таки пограти за команду. Ну, хоча в нас і команда така собі, побачимо, друзі. Побачимо. Ну, буде цікаво однозначно проти Мілану, перший матч домашній. Ліга чемпіонів, гірники взагалі не вийшли з групи. Ну, це трендець. Так, що тут? Порту, Атлетіко, Ньюкасл, Бенфіка, Лейпциг, ПСЖ, Інтер, Арсенал. Це 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. Севілья, Наполі, Реал, Ман Сіті, МЮ, Барселона, Лаціо, Баварія, Мюнхен. Цікаві, цікаві пари. Ну, Шахтар навіть до Ліги Європи не потрапили. І тут на 18-й позиції, ми вже 17-ті. По 10 очок мають українські клуби. Виживання в Бундеслізі триває. Будемо грати проти Майнцу і знову ж таки яскраві моменти. А ось тут чи спробувати пограти не за Ярмолу, а за всю команду, можливо. Можливо, так і зробимо. Симпатична арена, власне, у стилі Бундесліги. Чимало команд, взагалі і першої, і другої Бундесліги, мають ось за архітектурою такі стадіони. Типічний, так скажемо, німецька футбольна арена. Ярмола, здається, пройшов крізь операторів чарівник. Так, 7-0, так, оцінка. Найменший бал ми мусимо набрати. Майнц в атаці, сьома хвилина. Тут треба, я, знаєте, відвик вже грати за всю команду. Так, наша атака, передача. Кабаєв, Владислав Кабаєв, вперед, Микола Шапаренко. Ось тут можна спробувати пробити звідси. Хоч я хотів в дальній кут, тобто вліво від голкіпера від нас, о, від нас точніше, а він пробив якось не туди, куди я хотів. Так, Ярмоленко з м'ячем. Ярмоленко, чому? Я протискаю швидкість, він не йде. Ну, все, втратили момент. Хотів я пробивати там, але не дозволили нам. Ярмола якийсь дерев'яний. Дубовий. Так, знову Микола Шапаренко. Втрачаємо м'яч. 0-0, Майнц Динамо.
Наш шанс, наша можливість. Семеньо. Ну, спробуємо перекинути. Що це за останній крок був? 28 хвилина, нулі на табло. Майнц з м'ячем. Тут можна віддати ось на лівий. Ні, в центр пішов пас. Добре. Для нас добре, що не на лівий фланг. Комбінаційна гра в нашому штрафному майданчику. Удар ближній кут. Ні захист не працює, ні голкіпер нас не врятував. Ну, вже поступаємося, як бачите. 54-та хвилина, 1-0. Майнц в атаці. Проходить пас в центр. Далі передача пішла. Я вам скажу, і команду не просто. Чи я вже відвик, треба частіше, мабуть, що грати. Тому що там в подальшому ж ми ж то будемо очолювати команду, грати за всю команду. Щоб так, знаєте, не втратити навики, треба інколи, мабуть, що грати за команду. Поступаємося з мінімальним рахунком на виїзді, втрачаємо очки. Цікаво, як там гірники. Якщо Шахтар виграв або в нічию, то ми будемо вже на останній позиції. У кожного так, невдала гра, все ж таки. Головне, нормально, спокійно на це реагувати. Слабка гра в матчі. Що ми скажемо? Ну, давайте подякуємо все ж таки за підтримку. Можливо, воно так і є, підтримують, можливо, авансом. <laughs> Так, ну що, Різдво тут у нас. Благодійність, ну а що ще? Ні, ми 17-ті, гірники також програли. Залишається у нас по 10 очок і здається, що це останній матч ось в першій половині цього сезону. Давайте, мабуть, що ще пограємо за команду. Яскраві моменти граємо за команду. Андрій Миколайович виходить на поле, 7. Оцінка, повернути володіння, точні передачі. Хоча б одну віддати. Ну, вперед. Одразу 11-метровий, 14 хвилина, знову Ярмоленко коло позначки має вирішувати. У нас там вже є талант. Ми прокачуємо стандартні положення. Є. 1-0. Виходимо вперед. Ну, ось таке святкування. Штрафний удар. Знову ж таки, довіряючи Ярмолі пробувати. 19 хвилина. Рахунок 1-0, друзі. НСК Олімпійський. Спробуємо пробити прямим ударом. Можна закрутити. Андрій Ярмоленко на відмінно виконано стандарт. Без шансів. 1-0. Ну, це Ярмола може. Він і в реальному світі, в реальному житті майстер пробиття таких стандартних положень. І ось тут. Так, Фрайбург в атаці. 2-0, друзі, 2-0. Динамо попереду. Це вже приємно. Давненько ми не вигравали в Бундеслізі.
Намагаюся тут відібрати все. Нормально зіграли відбори. М'яч у нашу команду нам дозволяють провести свою контратаку. В центр віддаємо. Далі на фланг Бос з м'ячем. Там Семеньо забігає. Ось тут лише віддав Семеньо. Так, спокійно, без помилок. Андрій Ярмоленко з правої пробиває і в дальній кут. Андрій Ярмоленко оформлює хет-трик. Супер, ну це його день. Останній матч першої половини сезону нам вдається. Так, і це ще все моменти першого тайму. Між іншим, ось тут ми провалюємося, встигаємо повернутися. Дубінчак тут намагаємося пресингувати. Що відбувається? І голкіпер не зіграв. Ну, то це, мабуть, що скрипт. Під'їхали скрипти. Ну як я там начебто намагався відібрати, що б я не робив, м'яч не відібрали і пробив суперник якось так, але м'яч все ж таки влетів. Інтрига, 3-1. Ми з м'ячем. Микола Шапаренко. Семеньо. Ярмоленко. Бачите, коли Ярмолу не граєш, він стоїть собі там на фланзі і не зміщується в центр. Пробив все ж таки, але в руки голкіперу. Динамо Київ в атаці 3-1, 85-та хвилина. Ярмоленко помиляється з пасом. Ну і на тому все. То був останній момент, котрий ми побачили. Все ж таки наша перемога 3-1. Здолали Фрайбург і хет-трик Андрія Миколайовича Ярмоленка. Забирає м'яч додому. Ще один хет-трик. Це круто. 10. Ну, звісно ж. Найвищий бал, кращий гравець матчу. Два завдання лише. Одне там щось ми не виконали, на жаль. Дуже подобалось твої матч сьогоднішній. Так, ну, звісно ж. З дітьми. А, це благодійність, так нам подякували. Круто. Це круто. Так, хороша гра в матчі. Похвалимо себе чи що? Ну, давайте. <laughs> Ну, а що? Як бачите, в грудні матчів у нас вже немає. Можна вважати першу половину сезону завершеною. Далі зустрічаємо новий рік. Дивіться, скільки у нас тут буде часу, щоб побухати там, відпочити, провести свята вдома. Тут матч у нас Бундесліги. Тири-ти-ти-ти. Ось вже тут Борусія, цікаво має бути. Ну і далі вже матч двічі, це 1/16, або ж попередній раунд, як там зараз говориться, фіналу Ліги Європи проти Мілану. Має бути цікаво, друзі. Тримайтесь позитивних хвилі. Всім пока.